Це небезпечно радіоактивне озеро біля міста Семея заповнило кратер, що лишився після вибуху атомної бомби тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Спадщина холодної війни і далі лежить тягарем на Казахстані, що був головним випробувальним полігоном для програми ядерної зброї Радянського Союзу.
Мы находимся в эпицентре Семипалатинского ядерного полигона.
Це епіцентр Семипалатинського ядерного полігону. сорок років випробувань радянської ядерної зброї перетворили цю ділянку казахстанського степу на радіоактивну пустку завбільшки з Бельгію.
сорок лет испытаний советского атомного оружия превратили этот участок казахстанской степи в радиоактивную пустыню размером с Бельгию.
Тут було висаджено чотириста п'ятдесят шість атомних бомб.
Здесь были взорваны четыреста пятьдесят шесть атомных бомб.
Рівно двадцять років тому полігон було офіційно закрито.
Ровно двадцать лет назад полигон был официально закрыт.
Для МАГАТЕ ухвала Казахстану заборонити випробування і демонтувати свою частку радянського атомного арсеналу є взірцевою, говорить директор МАГАТЕ Юкія Амано.
Nuclear disarmament is needed, and I A E A can contribute through verification.
Потрібне ядерне роззброєння, а МАГАТЕ може допомогти через механізм перевірок.
Non-proliferation efforts are essential.
Зусилля щодо непоширення дуже важливі.
Terrorists should not have nuclear material, and creation and implementation of nuclear weapon-free zone, uh, is conducive to create a world free from, uh, nuclear weapons.
Не можна, щоб ядерні матеріали потрапили до рук терористів. Запровадження зон, вільних від атомної зброї, є шляхом до світу без атомної зброї.
Шляхи до світу без атомної бомби обговорювали на форумі, який зібрав у столиці Казахстану Астані, що лежить у п'ятистах кілометрах від колишнього ядерного полігону, урядовців, законодавців та фахівців із двадцяти шести країн та вісімнадцяти міжнародних організацій.
Nuclear weapon-free world some twenty years ago, need to come to the table.
Для гості форуму Чійоко Мотомури жах атомного апокаліпсису є надто реальним, щоб його можна було забути. Їй було лише шість років, коли на її місто Нагасакі було скинуто атомну бомбу.
その光を見た途端、目と耳を塞ぎました。
Раптом кухню заповнило сліпуче світло. Моя бабуся швидко затулила мене своїм тілом і закрила мені очі.
おば あちゃんが抱き、私をかばった時に、周囲 のガラスが バリーン割れて飛び散りました。
У наступну мить грім вибуху і вибухова хвиля вдарили по нашому помешканню. Шибки повилітали, і численні скалки скла вразили бабусю у спину.
おばあちゃんの 背中には、たく さんの
Я не постраждала, але багато інших людей загинули від вибуху або померли від впливу радіації.
ガラスの破片が 突き 刺さりました。
Моя бабуся дуже страждала від ран і невдовзі померла.
おばあちゃん は それからななかげつごに亡くなりました。
Більшість країн згідні, що світ був би кращим без ядерної зброї, та зусилля щодо заборони випробовувань гальмуються. Дев'ять країн відкладають ратифікацію відповідної угоди. Сем Браунбек – один із тих, що проголосували проти ратифікації у Сенаті США.
There is a thought uh, amongst a number of people in the United States Congress that if we sign on to the agreement, we will stand by our obligations.
В американському конгресі багато хто думає, що якщо ми підпишемо цю угоду, то дотримуватимемося її.
We say we're not gonna test, we won't test.
Якщо ми кажемо, що не випробовуватимемо, то насправді не будемо.
But that there are others that make obligations that will say we're not gonna test, but that may go ahead and test.
Але дехто може взяти зобов'язання, але все одно випробовуватиме. Це наше занепокоєння, ця нерівність щодо виконання зобов'язань.
Uh, and that's the concern, is that the uh, inequality of the commitment level.
Цей брак довіри не дозволяє зробити заборону випробувань ядерної зброї міжнародним законом, а не добровільним мораторієм.
It is an imperative, and as proven by Kazakhstan, it is doable.
Незважаючи на це, вже існує структура, що робить неможливим приховування майбутніх випробувань ядерної зброї. Тібор Тот представляє підготовчу комісію угоди щодо заборони ядерних випробувань.
Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, dear friends. We have around two hundred eighty facilities which are monitoring the underground, underwater, atmospheric environment.
Ми маємо близько двохсот вісімдесяти систем нагляду за підземним, підводним та атмосферним середовищами.
We have another two hundred twenty communication assets. Altogether, five hundred facilities around the globe, around the clock, are monitoring the hopeful silence of nuclear weapon tests.
Також ми маємо двісті двадцять систем зв'язку. Разом п'ятсот систем в усьому світі, що цілодобово стежать за, як ми сподіваємося, відсутністю ядерних випробувань.
If there is an explosion, there are stations which are registering the seismic signal.
Якщо вибух станеться, то наші станції зареєструють сейсмічний сигнал.
This signal is different compared to an earthquake.
Цей сигнал відрізняється від того, що дає землетрус.
Our analysts sitting in Vienna are processing automatically and with human intervention the results.
Наші аналітики у Відні аналізують результати. На додаток до сейсмічного сигналу є і радіонуклідний відбиток викиду речовин, типових для випробування саме ядерної зброї.
In addition to the seismic signal, there is radionuclide fingerprint of, of, uh, of the release of materials which are only characteristic for nuclear weapon tests.
Наразі полігон у Казахстані є єдиним у світі виведеним з ужитку. Деякі його ділянки використовуються з мирною метою, а деякі і далі є надто небезпечними, і до них не можна наближатися.
Мир без ядерного оружия может показаться идеалистической утопией, но многие считают его возможным.
Світ, вільний від ядерної зброї, може виглядати як утопія, одначе багато хто вважає його можливим.
Именно в появлении безъядерных зон, таких как Центральная Азия, приветствие более безопасного будущего для всей планеты.
Поява без'ядерних зон на кшталт казахстанської дає надію на більш безпечне майбуття.
С Семипалатинского полигона Денис Локтев, euronews.
Із Семипалатинського полігону Деніс Локтєв, euronews.